Вогонь.
Загальна площадь потенційно забруднена вибухонебезпечними предметами земель складає приблизно 30% від всієї території Харківської області. 1 мільйон 256 тисяч гектарів. Значну долю складає землі, які відносяться до сільхозземель. Приблизно 574 тисячі гектарів. На 1 листопада 2024 року розміновано 9114 гектарів земель сільськогосподарського призначення. Ми на Харківщині маємо 24 машини механічного розмінування і 320 саперів різних урядових організацій.
Попереду нас іде техніка. Ми перевіряємо вже після техніки, там можуть бути якісь вибухові предмети, такі як мінометні снаряди. Працюємо ми з допомогою металошукачів, транспортні міни. Дуже часто знаходимо нерозірвані мінометні снаряди, піхотна міна фугасної дії. Вона виглядає як ліпісток, вона маленька, її взагалі непомітно, і вона дуже небезпечна, їх тут дуже багато.
Наше підприємство налічує приблизно 800 гектар, більше половини заміновано. В цьому році ми розмінували близько 150 гектар без інцидентів. Посіялись, ну ось якраз збираємо. А ми ще розмінували в цьому році 140 гектар механізованим способом за допомогою машини розмінування. В планах ще розмінувати гектар 20 в цьому році, якщо дозволить погода.